Зараз що не новина, то батіг, а не пряник, але сьогодні у мене для вас є і справді щось приємне. Привіт, друзі! Обговоримо важливі зміни, які чекають нас з лютого. У цьому відео ми розглянемо нові ліміти на банківські перекази, штрафи за непроходження повторного В Л К, правила та строки перебронювання військовозобов'язаних, зміни у виплатах родинам полонених та новий тариф на електроенергію. Тож поїхали розбиратись за порядком, як зміниться життя українців вже незабаром. першого лютого українські банки впроваджують нові обмеження на карткові перекази, зокрема й ті, що надсилаються за реквізитами IBAN. Щомісячний ліміт для таких транзакцій залежатиме від рівня ризику, тож банки за власними критеріями розподілятимуть клієнтів на три категорії відповідно до рівня ризику. Для осіб із високим ризиком встановлено місячний ліміт у п'ятдесят тисяч гривень. Клієнти із середнім та низьким рівнями ризику зможуть здійснювати перекази до ста п'ятдесяти тисяч гривень щомісяця. Однак вже з першого червня цей поріг знизиться до ста тисяч гривень. В ен бе у кажуть, що ці обмеження не поширюватимуться на перекази між рахунками одного клієнта в межах одного банку. А нові правила стосуватимуться лише тих, чиї доходи не мають документального підтвердження. У випадках, коли клієнт може підтвердити доходи, що перевищують встановлені ліміти документами, банк може прибирати ці ліміти. Які документи будуть доказами прозорості? Мова, зокрема, про довідки О К п'ять та О К сім, податкові декларації, зарплатні відомості, підтвердження переказів від державних органів, а також документи про доходи членів сім'ї або підтвердження волонтерської діяльності. Вони можуть бути як паперовими, так і електронними. Окремо контролюватимуть і ФОПів. Банки домовилися про поглиблене вивчення діяльності новостворених підприємств, яким ще немає і півроку, адже їх вважають високоризикованими. Установи аналізуватимуть характер, масштаби та види діяльності, типи послуг чи продуктів, які вони надають, а також обсяг фінансових операцій, що планується проводити щомісяця. Для ФОПів з загальним оподаткуванням або на спрощеній системі другої-третьої групи банки застосовуватимуть індивідуальний підхід на основі ризикоорієнтованого аналізу. Всі ці зміни передбачені меморандумом, який підписали представники банківської системи України. За словами представників ен бе у, ці нововведення мають зменшити обсяги тіньової економіки та боротися з нелегальними фінансовими схемами. Мова саме про дропів. Це люди, які передають свої банківські картки для проведення сумнівних операцій. До речі, нагадаю вам, що цього року доведеться сплачувати податок на житло. І це стосуватиметься власників квартир та будинків, у яких підпорядкуванні понад шістдесят та сто двадцять квадратних метрів відповідно. Дивіться ось тут, як перевірити суму податку та як оскаржити нарахування. І не відкладайте на останній момент, бо податкова нараховуватиме чималі штрафи.
Військовозобов'язані, що мають статус обмежено придатний до військової служби, будуть оштрафовані, якщо не пройдуть повторну військово лікарняну комісію до четвертого лютого. Це стало актуальним після того, як навесні минулого року скасували категорії обмежено придатний та непридатний у мирний час, обмежено придатний у воєнний час. Ті, хто отримав такі статуси до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, мають обов'язково з'явитися на повторну оцінку стану здоров'я. Для проходження В Л К необхідно отримати направлення в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Це можна зробити або за повісткою, або відвідавши центр самостійно. Ігнорування термінів прирівнюється до порушення правил військового обліку. Тож у такому випадку військовозобов'язаному буде нарахований штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Однак жодних змін у військово-обліковому документі додатка «Резерв плюс» не з'явиться. Проте, якщо Т Ц К надішле повістку на медогляд та військовозобов'язаний не пройде його, то в додатку зміниться статус на «в розшуку». На тлі наближення дедлайну з'явилася інформація про можливе продовження терміну В Л К через великий обсяг осіб, які ще не встигли його пройти. Як повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук, понад один мільйон громадян з таким статусом досі чекають на виклик від Т Ц К та С П. Влада вже працює над внесенням законодавчих змін для продовження строку повторних медичних оглядів та відтермінування штрафних санкцій. Ірина Верещук наголосила на необхідності додаткового часу через обмежену пропускну здатність наявних В Л К. Вона підкреслила, що на проходження оглядів необхідно виділити ще три місяці. Що стосується нових способів отримання направлення на В Л К, то Верещук зазначила, невдовзі громадяни отримують його через мобільний додаток «Резерв Плюс» без необхідності відвідування Т Ц К та С П. Вже стартувало тестування цієї функції, незабаром воно стане доступним для військовозобов'язаних. першого лютого набирає чинності зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Це означає, що зарплати військовослужбовців, які зникли безвісті або потрапили в полон, будуть збережені та передані їх сім'ям. Відтепер боєць має право залишити розпорядження на випадок зникнення або полону, і відповідно до цього документу військова частина продовжить виплачувати гроші його родині. Що ж буде, якщо такого документа не оформлено? В такому варіанті родичі можуть розраховувати лише на половину грошового забезпечення. Гроші розподілятимуть між дружиною або чоловіком, законними представниками неповнолітніх дітей, зокрема матір'ю чи батьком дитини військовослужбовця або особами, які замінюють їх у разі відсутності шлюбу, дітьми з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку, або їхніми законними представниками, батьками військовослужбовця, За винятком тих, хто отримує аліменти від нього або був позбавлений батьківських прав. Половина від зарплати буде ділитися рівними частинами між кожним вказаним членом сім'ї. Наприклад, зарплата бійця тридцять тисяч гривень, він має дружину, двох дітей від шлюбу та обох батьків, то половина цієї суми буде рівномірно розподілена між усіма п'ятьма родичами. Тож п'ятнадцять тисяч ділимо на п'ять, виходить по три тисячі на кожного. Також за новими правилами, якщо у військовослужбовця немає зазначених осіб, частина його грошей може бути виплачена повнолітнім дітям чи рідним братам або сестрам, для яких він є законним представником. У такому випадку на всіх зазначених осіб припадатиме лише двадцять відсотків від суми після всіх відрахувань. Якщо вам потрібна фінансова підтримка, ось тут можете ознайомитися із програмою фінансування від ООН. Вона передбачає три виплати загальною сумою десять тисяч вісімсот гривень на людину. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатись, хто та як може отримати допомогу. І знову зміни по тарифах, але нарешті приємні. Кабінет міністрів ухвалив рішення про зниження вартості електроенергії майже вдвічі. Тобто при використанні двох тисяч кіловат на місяць вартість кіловата становитиме дві гривні шістдесят чотири копійки, а повна ставка у чотири гривні тридцять дві копійки застосовуватиметься лише після перевищення цього ліміту. Тобто, навіть якщо ви перевищили споживання у дві тисячі кіловатів, то за них ви все одно платите зі знижкою, і тільки надлишок оплачуватиметься за повною ставкою. Водночас це не стосується звичайних електричних обігрівачів, а лише спеціалізованих систем, таких як електрокотли, теплові насоси чи конвектори, які використовуються замість централізованого опалення. Тариф нараховуватиметься з лютого, тож платіжки за січень формуватимуться ще за старими правилами. Однак будьте уважними, цей пільговий період триватиме лише до тридцятого квітня, тобто до завершення опалювального сезону. До речі, ви ж чули, що з цього року графіки відключень запрацюють по-новому. Дивіться, ось тут повний розбір, до чого готуватися, і не забудьте надіслати це відео родичам. Оновлення бронювання. А ви підприємець, у вас є заброньовані робітники? Прийшов час нагадати про перебронювання. Якщо ви цього ще не зробили, то у вас є можливість оновити дані до кінця лютого. Бронювати працівників мають право лише критично важливі підприємства, які орієнтовані на забезпечення потреб військових формувань, життєдіяльності населення і для функціонування економіки. Щоб підприємство могло бронювати працівників, потрібно оформити новий статус критичності відповідно до оновлених норм та забезпечити нове бронювання працівників відповідно до актуальних критеріїв.
Як треба діяти? Оформити новий статус критичності вже зараз, подати заявку на анулювання чинного бронювання. Можна анулювати бронювання всіх працівників одночасно, але не частіше, ніж раз на тридцять днів. Після анулювання подати заяву на нове бронювання відповідно до оновлених критеріїв. Для цього зайдіть у кабінет громадянина на порталі Дія, виберіть опцію «Подати заявку», вкажіть дані кандидатів для бронювання, підтвердіть, що заробітна плата працівника, якого бронюєте, відповідає нормам. Перевірте заяву та підпишіть її. Відповідь надійде окремо за кожним працівником в особистий кабінет керівника. Працівники побачать схвалений статус бронювання в Резерв Плюс. Якщо ж ви не встигли, можливість перебронювання працівників у вас лишається. Однак після першого березня вам доведеться чекати підтвердження впродовж трьох діб. Тож в цей період ваш персонал буде незахищеним. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити важливі оновлення, і підтримайте вподобайкою. Це нам буде дуже приємно.